Я Лариса з міста Торецьк, Донецької області, з передової. Опинилася в Кременчуці 1 квітня, коли вже неможливо було залишатися вдома, тому що з початком повномасштабної війни нам прийшлося уїхати до міста Кременчука. Одного разу, прийшовши до гуманітарного штабу громадської організації «Інша жінка», я дізналася про проєкт, який вони починають. І я побачила в цьому проєкті свою мрію з дитинства. Чому б не спробувати? Я ось тут. Не дивлячись на ситуацію, яка зараз склалась, наші заняття проходять дуже позитивно, з ентузіазмом, завжди з посмішкою. Після того, як я закінчу навчання і отримаю цей набор інструментів, який мені надасть громадська організація «Інша жінка», я планую всі свої зусилля, всю свою працю спрямувати на пошиття одягу для наших військових. Бо якщо ми зараз не будемо це робити, не будемо допомагати нашим військовим, не буде нічого. А потім вже я перейду до здійснення своєї мрії. Я буду шити нижню білизну для жінок, щоб вони були завжди жінки, щоб вони були красиві, щоб вони були українськими жінками.
Я Троян Наталія, приїхала з СМТ Нью-Йорк Донецької області. У мене були тяжкі такі обставини, які з мене змусили виїхати з Донбасу. Забравши сина, я приїхала, а донька поїхала вагітна з дитиною у Європу. Але пройшов деякий час, і ми зустрілися тут, в Полтавській області, ми зараз разом. Вона народила доньку, і в мене тепер двоє онуків. Відкривши посилання в Фейсбуці, я вирішила спробувати взяти участь в цьому проєкті громадської організації «Інша жінка», стати швачкою. Мене це переповняло, такі емоції наповнювали, як я це зможу, я ж ніколи не шила, у мене ніколи цієї машинки не було. Але ж, думаю, я спробую. Треба ставати іншою і вивчати якісь нові осваювати професії, тому що в мене там зруйноване майно, лишилася я роботи, фінансово треба якось допомагати своїй родині, і тому я вирішила, що мені треба їхати навчатися. Приїхавши на проєкт, мене зустріли в общежитті, поселили, дали гарну комнату, все тепло, добре. Прийшовши сюди на заняття, встріла старший викладач Оксана Іванівна, яка почала нам розказувати багато чого цікавого, показувати. Я не думала, що я зрозумію це зробити. Я навчилася шити, строчити на машинці. Я дуже рада, що собі пошила сумку шопер і ти гордиться собою, що я йду зі своїм ізділлям, яке я зробила своїми руками. Отримавши тут досвід шиття, цю професію, я планую далі робити приємне своїй родині. Шити плаття нарядні на Нові роки, на 8 березня, на будь-які свята для дітей своїх. І також хочу, щоб і собі теж я була в змозі пошити красивий одяг.
Мене звати Тетяна, мені 49 років. Я приїхала із Харківської області, міста Лозова. Як і всі вимушено переміщені особи, опинилася у Полтаві. Нас дуже тепло і гарно прийняли полтавчани, за що я їм безмежно вдячна. Ну і перебуваючи в Полтаві, шукаєш якихось засобів для зміни, можливо, свого життя, тому що все, що було до цих подій, залишилося вдома, куди ми, звісно, хочемо повернутися і будемо намагатися повернутися, а поки треба влаштовуватися тут, на місці. Переглядаючи новини, я в Телеграмі побачила таке оголошення і задумалась, що, можливо, можна отримати іншу професію, тому що роботу я втратила. Я працювала раніше на будівництві, це були ремонти комунального підприємства. Так, а в дитинстві мені дуже подобалось шити. І якраз така можливість з'явилася. Довго я не роздумувала, що вибрати, чи манікюр, чи перукар, а швачка було саме те. І так я опинилася тут і зараз займаємося з групою ремонту, пошиття одягу. Наше навчання проходить дуже цікаво, мені дуже подобається все, дуже гарні викладачі, які дуже добре пояснюють, показують, перевіряють, ну, все дуже добре. Навчання проходять в невимушеній, дуже дружній обстановці, дещо відволікає, дещо від суму там ми відволікаємося, займаючись тим, що нам подобається. Стосовно планів на майбутнє, звичайно, хотілося б отримати набір і ним користуватися, <laughs> шити як для своєї сім'ї, ну, можливо, ще для знайомих. Так як сім'я в мене дуже велика, я маю 5 діток і 4 онуків. Я сподіваюся, щось їм пошию, <laughs> звичайно, дуже, щоб їм сподобалось.